Добрий ранок. Сьогодні ми їдемо з вами на секонд-хенд. Не знаю, чи я там щось буду знімати, не знаю, чи я там щось знайду, але є бажання там щось порицькатися і знайти раритетне, класне, чи хоча б трішечки обновити гардероб. Чи купую я там завжди? Ні. Не вмію я там вибирати взагалі, але іноді бувають находки. Так що подивимось. Добрий ранок. Настав новий день. На секонді вчора трішки скупилася, потім покажу, що. Купила 3 футболки чоловікові, він потім сказав, що я тютю, <laughs> щось таке не буду носити. Але ну, мені здавалося в той момент, що це гарні футболки. Мені й зараз здається, що це непогані футболки, ну да ладно, ще не факт, що він в них влізе чи навпаки. От, покажу потім, бо ще не все перестирала, розділила, бо то ж все різних кольорів. Ну, коротше, ну, в мене вчора і так була большая стірка, і ще не все вистиралося, що сьогодні буде продовження. Малому купила штанці, купила шортики, купила базову сіреньку футболку. Завіз був в п'ятницю, а я то коли була? Що вчора за день? В понеділок. Ну, щось та й знайшла, чесно кажучи, бо перший раз, як я була, вони там зробили перестановку дитячих речей, взагалі непонятно, що де. Хотіла собі якісь джинси знайти, я не знайшла. І, коротше, поїхала я вчора в торговельний центр, обійшла всі магазини світу. Знаєте, хотіла такі широкі штани собі. Ну, по-перше, хотіла трошки на розмір більші, бо щось я поправляюся. А по-друге, ну, хотіла такі широкі, типу, там, як вони там, хай, чи не хай, ні, не хай. Ну, коротше, довгі, або прямі, або такі трошки ширші. І половина магазинів, ну, я не знаю, я все, Pull&Bear, Нью-Йоркери, Half Price, Look, Sinsay, <laughs> навіть все, що могла, де, як на мене, були, ну, як мені здавалося, там є джинси, в Колінс пішла, коротше, от все таке обійшла. І, значить, яка історія з джинсами? Я ж висока, в мене зріст 1,73 м. І виходить, що якщо би то я якісь скіні брала, то було б нормас. А так як це такі штани широкі, вони в мене майже всі закінчуються на кісточці. Ну і це як капець якийсь <laughs> виглядає. Я переміряла дуже, ну я не знаю, мені здається, штанів 40 я вчора поміряла, і ну нічого не було аж такого, ну, щоб прям взяти і піти. Ну, типу, були якісь імпульсивні в мене ідеї <laughs> взяти і піти, але я думаю, ще подивлюсь, ще подивлюсь в результаті. Ну, от ніде. В Колінзі мені знайшли, але вони все рівно не на мій зріст. Коротше, як, все не настільки печально, бо Ну, типа, деякі є, ну, не підстрелені, ну, просто що, ну, як впритик. Ну, я би хотіла трошки довші. Ну, коротше, я була розстроєна вчора. І десь година перша прийшла додому, це все прати. <laughs> От, тому не встигла нічого ні показати, ні відзняти. Сьогодні буде новий день. І що? І новий шопінг. Бо сьогодні я коротше, в нас завтра, в нас завтра в садочку якесь свято весняне. І треба чешки вже мені на розетці десь там йдуть, сьогодні мають прийти. І сорочку. Спочатку я подумала, що сорочка, ну там, типу, будь-яка, я думаю, у мене є світлі сорочки, а потім виявилося, що треба білу, світлу якусь, ну, типу, святкову. То я поїду, не знаю, чи в Sinsay, чи куди. <clears throat> На секонді вчора була, там такого нема, тому вже туди не їду. Поїду сьогодні купувати або шукати малому сорочку. Я так погуглила, у Sinsay начебто є наш розмір потрібний, то поїдемо в ТРЦ. Біля нас треба почекати, коли він відкриється, бо зараз 9 ранку, ну, ще година часу, якраз я застелю ліжко, це от все. І поїдемо. Ніби все розказала. Все. Я трішки скупилася в магазині, зараз покажу, що купила. Розпаковка. Серветки. Серветки такі. Серветки такі. В мене нежить, я вирішила, що не треба тратити багато, бо воно швидко цей сир. Це один із небагатьох сирів пастеризованого молока, яке діткам, ну, типа, ок. Бо взагалі не пастеризоване дітям, по-моєму, до 5 років не можна. Ну, або не бажано. Ну, скоріше не можна. <clears throat> І цей. Оцей сир, там, ну, трішки солі є, але, ну, в мене малому дуже заходить. Він чимось на пармезан схожий. Я його використовую до макаронів замість солі, наприклад, він просто так може собі їсти. У нас зараз дійшло до того, що він просто, я йому окремо сир, окремо макарони, він собі там бере, скільки хоче сипле, скільки хоче цей. Його купила отаку ковбасу. Не знаю чого, я ніколи не беру ковбасу. Взагалі я не по ковбасам, чогось мені здалося, що я хочу ковбасу. Тому я взяла ковбасу. Взяла сирочки, зараз буду їх їсти. Взяла сирочки дитині. Ми раніше їли отакі без наповнювачів. Без наповнювачів вже не заходять. Заходять ось такі. Причому не всі. От вибрані ще синій такий, типу, що з чорницею заходить. Все, інші ні. Ну, ще, по-моєму, банан трошки. Ну, це абрикос банан, то майже те саме. От, дуже їх любить, і це дуже класна така штука на швидкий перекус. Я дуже довго підтягувала момент сирочку з наповнювачами, але це неізбіжно.
Так що в когось це раніше, в когось пізніше. І так, маю ще таку новинку, про яку хочу розказати. Це від Галіція Сік. Я не знаю, чи хтось чув, чи хтось знає. Можливо, я потім окремо зніму відео про прикорм. Принаймні, в мене є такі ідеї, бо я дуже багато свого часу вивчала, жила <laughs> просто на всіх цих сторінках нутриціологів. І, коротше, я там, не знаю, чи з розуму не зійшла, мені здається, я друга... <gasps> Тут трубочки нема! Є. Ось, і оцей сік вона прям дуже рекламувала у себе на сторінці. Вчора, до речі, вона ніколи не... Вона, хто така вона? Вікторія Стельмах, одна із небагатьох, ну, взагалі багатьох, напевно, ну, не багатьох мені відомих нутриціологів дитячих, яка веде найбільшу у Фейсбуці групу про прикорм. І в неї так само є про прикорм група в Інстаграмі. Прикорм UA, по-моєму, називається. І прикорм Терези. Прикорм Терези, якщо я не помиляюся, це вона стосовно своєї дитини все, а от група про прикорм, ну, там вони ці сторінки вийшов на одну, іншу знайшов, там дуже легко знайти, якщо треба, я можу скинути посилання. І вона, там є дуже багато розборів продуктів, і от вона розказувала про цей сік, що тут немає доданого цукру. От ми зараз подивимось на склад, я показую вам і читаю собі. Тут же склад. Не тут склад я вам показую. Ось. <laughs> Ось склад. Значить, яблучний сік натуральний, пюре яблучне натуральне. Тут немає ні консервантів, ні доданого цукру, що дуже часто чомусь буває і в пюре дитячих доданий цукор. Ну, в цьому якби теж є доданий цукор, якщо так подивитися в склад, но очі не бачать, серце не болить. Тому сік такий після року, взагалі краще після двох, <laughs> але після року має місце бути під час трапези, і якщо він ось такий без... Ну, звісно, краще дитині дати просто яблуко з'їсти, але ми всі розуміємо, що ну, ще в рік, півтора, ще так. Ну, вже, мені здається, після півтора року дитині пояснити, чого ти не будеш пити оце, чи чого всі п'ють, а ти ні. Ну, це навіть краще не робити, тому що потім буде як голодний кидатися до того всього, в общем, буде ще гірше, бо запретний плод особо сладок. Ми це всі знаємо, тому вперше сьогодні побачила в магазині, зразу взяла і вирішила розказати про цю новинку, тому якщо у вас є десь в магазині, пробуйте, купуйте. Галіція сама по собі досить хороша марка соків, бо якщо тако я ніколи в складах, так сказати, не була помішана там дивитися, воно мене ніколи не цікавило, сік та й сік. А от з моменту, як з'явилась дитина, я почала... Я теж думала, боже, та ніколи я не буду це читати. Так. Ну, так я і читаю. І ось такі на унітаз.
Дуже, да, я перейшла до унітазних історій, класно. Стікери люблю такі, того що отакі, які чіпляються, дитина їх може відчепити і кинути всередину, воно нікому не надо. О, і насіння соняшникове. Святе діло. Я люблю, дитина любить, чоловік любить, всі люблять. Так що так. Ну і ще мені з Аліка прийшла якась посилка. Давайте подивимося, що тут. Давайте, давайте. Ось, бо я не пам'ятаю. Я сподіваюся, щось таке, за що мені не буде зараз стидно. <laughs> Бо я не пам'ятаю, як завжди, що тут може бути. Ножниць, як завжди, немає поряд. Так. А! Я думала, що я це не замовляла. Замовила малюку магніти. Магніти цифри, зараз покажу. Він дуже любить зараз і цифри, і букви, йому то цікаво, і магніти. Коротше, але вони якісь такі інтересні. Я думала, воно повністю, а вони, бачите, тут такі маленькі ці є. Ось такі магнітики на холодильнику, щоб грався своїми, а не моїми. Бо мої вже половина переломані, воно падає, воно ж небезпечно, ці осколочки всякі. Ні. Ну, коротше, побачимо вже. О, і отаку штуку. Мені здається, вже всіх вона є, у нас не було такого равлика. Ну, я щось так дуже захотіла, щоб був. Мені здається, що зайде. Чи я десь в дитячій кімнаті бачила, що він цим грався. Коротше, ось такий. Як завжди, що ще можна замовляти на Аліекспресі, скажіть мені. Таке-таке. Ну все. Дякую за увагу. Гарного дня. Зустрінемось в наступному відео. Тільки подивіться, яку гарну постіль <clears throat> я купила малому. <clears throat> Можна було без... <clears throat> О, коротше, дуже мені так подобається. Це український виробник. На замовлення шиють і пошили. Тут на матрасик теж, ну, резинка. Тут резинкове таке. Ось, і одіялко тут з цієї сторони жовте. А було це все в такому пакуночку, зараз покажу. Ось в такому було складене, все так гарно. <laughs> Ось тут дуже клас. Прям, я не знаю, як буде по якості, чесно кажучи, але я в захваті просто, що постіль приходить в такому пакуночку. Ну, понятно, що було ж запаковано ще в упаковку саму, але, ну, дуже гарно. І я сподіваюся, що Максу сподобається. Такий комплімент ще йшов з цим. Ось. Cool Baby Set.
Називається сторінка інстаграму. Ось, тут рекомендації по догляду, ну то воно попране, і то я так попрасувала. Ой, ну сильно не прасувала, тому що у нас там ця на матрасник, який не любить, щоб на ньому прасувала, а ну, нічого, <laughs> нічого страшного, вигладиться. От. Коротше, так що тут на сторінку можете зайти, подивитися, там дуже великий вибір всього, прям дуже великий вибір, дуже гарні є комплекти, і я дуже сподіваюся, що хватить їх надовго. Ну і що малому, звісно, теж сподобається. Ну що, я скупилася, мені не можна ходити в магазин. Я вчора не могла знайти жодних джинсів, сьогодні я взяла дві пари. І, ну, одні прям дешевші були, прям так, що, ну, але що? Але одні, коротше, були більші, інші менші в одній з пар. І я годину, може півтори стояла, викручувала собі шию і міряла їх по черзі. Я не могла вибрати. Я не могла вибрати, бо по довжині мені підходили і більші, і менші, просто більші вони ще довші по довжині. І я прям вообще кайфувала, плюс вони так спереді мішкувато гарно виглядали. Але вони на попі не сіли. Вони просто на попі не сіли, тому що вони завеликі, вони прям, ну, геть там, ну. А менші сіли, але вони менші, і в них я наїдатись не зможу, але я в них влажу хоча б, тому що того розміру, це 34 розмір, це дуже менше, 34 розмір. Я деякі, які брала, міряла, я їх <laughs> деякі джинси в деяких магазинах навіть защіпати на собі не могла. Як? Не знаю, ну якось так. Тому цей, коротше, взяла менші, не знаю, чи пошкодую, чи не пошкодую, чи імпульсивна це покупка, чи ні. Але інші, ті, що дешевші, вони якраз більші, і буде мені і джинси поїсти, і джинси погуляти. Отак.
Вдома джинси number one. Це більший розмір трошки, ніж я. Ось вони такі, це з Sinsay.
Ну, самі звичайні джинси, в яких можна трошки поїсти. <laughs> От якось так. Потім я проходила біля Pull&Bear і побачила ці джинси на вітрині і зайшла їх міряти. І ось. Це ті, що менші, я взяла з двох одинакових. Ну, якось так. Але ці краще, ніж попередні. Ну, хто знав, хто знав, але в них не поїш. Ну, типа, тут вже дуже впритик. Це хіба ходити красиво. І все, їсти в них не можна. Ну, але присісти все мені виходить. Ну, це ще все ще мій розмір, так що було б дивно, якби я ще не могла в них присісти. Мабуть. Ось. Все, вдома вони мені подобаються більше, чесно кажучи, ніж в магазині. <laughs> Фух, слава Богу, зараз покажу, що малому купила. Взагалі, що ще купила. Купила ось такий контейнер для Лего, я так думаю, він буде. Ось він. Ось так він відкривається, закривається. Не знаю, чи ми його будемо закривати, він щось досить важко закривається, але я сподіваюся, все туди вміститься. Ще купила офігенну тарілку, це в Sinsay, 49 гривень. Не знаю, для тарілки чи це багато, чи мало, мені здається, не дуже багато. Отака, блін, але вона якась зимова, да? Коротше, я звернула увагу не на зиму, я звернула увагу на самоскиди, крани, бетонозмішувачі. Я думаю, що Максику дуже зайде така тарілка, бо він з'їсть то з рожевої, то з сірої, а тут прям естетика їсти якусь кашку чи супчик. Я таки взяла цю рубашку і, чесно вам сказати, я її ледь знайшла. Вона була в відділі для хлопчиків, а не немовлят. Ну, бо то вже такий, ну, 98-й це розмір. Тут, типа, і в немовлятах, і в хлопчиках він є. І десь, коротше, за костюмами спортивними, взагалі там ніякої такої тематики <laughs> до 1 вересня немає. Чи це залишки якихось сезонів, чи що. Ну, коротше, <clears throat> ледь знайшла. Я вже думала йти питати, але знайшла, так що ось вона. Ось вона. Сподіваюсь, Максим буде задоволений. Поряд висіла отака краса, я не могла не взяти. Ось такого динозаврика.
І ось такі штанці. Я вже дуже давно заглядаю на такі всякі, знаєте, комбінезончики є. В нього кофтинки дві зелені є теж з такими. Ну, одна з такими, інша дуже в тон до цієї зеленої. Коротше, так як Максим дуже любить зелене, я думаю, це взагалі буде ідеально. Вони, правда, трохи теплуваті, флісові тут, але я думаю, зараз така погода, то туди, то сюди, взагалі прекрасно. І я сподіваюся, він зрадіє. Ну, завтра, понятно, ми не будемо в них іти в садочок, і краще йому завтра не показувати ці штани, бо <laughs> буде отакий приблизно прикид у нас, бо отак от моя дитина вдіває те, що йому подобається, а не те, що між собою гармонійно виглядає. Отак би всім, да? Ну і все, пусто. Ось мої покупки на сьогодні. Одно покажу, що купила на секонді малому. Ось таку футболочку. Це я щойно зняла з сушіння. Це що це? О, Two Kids. От, ось такі шорти. Я взагалі від них в захваті, якщо чесно. Не знаю, що це. Що це? Давайте подивимося, що це. Да, це цей Джордж. Коротше, дуже, дуже клас. Я його, правда, в кисневому порошку вчора від цей. Но мені здається, що якась футболка, яка була з ним, трошки полиняла. Ну, але класні, боже, їх навіть отак носити, то. Коротше, клас. Ну і любов всіх татів. <laughs> Ось таку футболку Adidas. Adidas це у нас, правда, вона синтетична, але така, не знаю, чисто походити <laughs> трошки можна. Ось ще я себе зніму. Ще там перуться такі світлі штанішки, може, я їх пізніше покажу. І що? І все, в принципі. От, в принципі, показала, щоб не забути. От. На цьому, мабуть, буду вже завершувати цей влог. Дякую, що були з нами, що пройшли зі мною цей шопінг <laughs> і вчорашній, і сьогоднішній. Ось всі ці розпаковки. Тому дякую ще раз і всім гарного сонячного дня і такого ж самого настрою. Всім па-па!